І так, друзі, на майданчику з'являється в продажу ось такий Nissan Qashqai один і два Turbo, бензин на автоматі з пробігом сто сорок три тисячі кілометрів. Офіціальний, з двома власниками в Україні. Класичний білий колір, лінзовані фари, парктроніки, легкосплавні диски. По салону маємо зручні текстильні сидіння в гарному стані, їх підігрів. Одразу бачимо підстаканники, є у нас електроручник, клімат-контроль, обдув переднього заднього скла, рестове мультикермо з круїз-контролем, також е, тримання авто в смузі, розпізнавання знаків. З мого боку є е, всі електросклопідіймачі е, і електрорегулювання дзеркал. По багажнику дуже багато місця, і він просторий та охайний. Маємо ось такі е, ніші для ваших речей, і під цими нішами також є у нас докатка. І ціна на даний автомобіль буде п'ятнадцять тисяч доларів. Кого цікавить, запрошую всіх на майданчик AutoPOINT для його перегляду.